Я ЯКОБЧУК Альбіна. Я виграла коротку дистанцію на марафоні. Це було дуже неочікувано, тому що це була перша моя гонка на марафоні. І у мене просто був такий зашквал емоцій, коли я прийшла до фінішу. Я не думала, що я дойду до фінішу, а тут ще виграла. Це було дуже неочікувано. Моє найвраження найбільше про перебіжки, тому що це я там дуже багато зробила на цій перебіжці. Це були просто неповторювані емоції.
Якось спеціально готувалися до чемпіонату України з марафону?
Ну, звісно, так. Ми готували перебіжки, тому що ми ніколи це не робили, тому це було важливо, щоб нічого там поганого не трапилося, щоб це було не неочікувано, тому так, ми тренувалися.
Марафон – це основна спеціалізація, чи ви плануєте розвиватися і на короткій воді, скажімо так?
Так, я планую розвиватися на 500 метрів, на 200 метрів, бо це олімпійські дистанції, так. Але марафони також буду ходити, тому що мені сподобалось, правда, я б ще хотіла сходити.
Були декілька разів на ДЮСШ 6, так я розумію.
Угу, так.
У вас з Олімпійським уроком колись з Анастасією Тодоровою.
Угу.
Декілька слів.
Так, я пам'ятаю Анастасію Тодорову на цьому уроці, це було також дуже круто і класно. Я потрапила на веслування взагалі випадково, тому що ця база знаходиться хвилину від мого дому. І ми прийшли з подружками помочити, так, погратись на цій базі, там щось на турніках повісіти. І тренер був на базі і спитав: ви тренуватись? Ми не знаємо. І це було випадково, справді випадково. Тоді ставали якраз всі байдарочницями, а я так, я хочу каное. І стала в каное, і почала одразу в каное тренуватися. Ось, тому це було насправді дуже випадково, це був мій перший тренер, а потім я потрапила до Олега Леонідовича, він там стоїть, це найкращий тренер в світі, я вважаю. Та все так трапилось.
Зараз великі цілі, я так розумію, в каное. У нас є вже здобутки, у нас є Юрій Чебан, каноїст, є Людмила Лузан, Анастасія Четверікова.
Це мої кумири, так. Це насправді, тому я буду стремитися, щоб вони для мене приклад, насправді. Тому я буду старатися, щоб потрапити до збірної України, щоб показати добрий, хороший результат для свого тренера, для мене, щоб це був хороший результат. Виповнити майстра спорту міжнародного класу. Це якась мрія моя, так.